Симпатюля, ти подобаєшся йому, як і він тобі.
Бабусю, припини знущатись. Ей, мамо, подивись, усміхайся. Моє прізвище Селмон, як лосось.
А тепер підняти вітрила.
А звати Сьюзі. Бувай, тату.
Бувай, Сьюзі.
Ти красуня, Сьюзі Селмон.
Мені було чотирнадцять років, коли мене вбили.
Ти із Селмонів, я вгадав?
шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
Від володаря Оскара режисера Пітера Джексона.
Ми не знайшли її, місіс Селмон. Співчуваю.
Тату, нашу Сьюзі вбили.
За мотивами роману Еліс Сіболд.
Ти сумуєш за нею?
Її нема.
Ти впевнений? А що, як вона тут?
Бабусю, Сьюзі між небом і землею.
Я не зникла. Я була жива у своєму ідеальному світі. Та серцем я відчувала, що він не ідеальний. Мені не давав спокою вбивця.
DreamWorks Pictures представляє.
Феннерман, Лен. Сьюзі ніколи не пішла б з кимось чужим. Вона його напевне знала. Є один чоловік.
Не втручайтесь! Я тут поліцейський.
Мій батько зібрав головоломку, та не міг її розгадати.
У вас гробниця якась, а не будинок.
Я чекала справедливості, але чекала її марно.
Ти із Селмонів, я вгадав?
Тату!
Цей тип, мені здається, дуже підозрілим.
Чому ви нікого не слухаєте?
Тому що потрібні докази. Без них не можна.
Дайте нарешті їй спокій!
Тату!
Виходь битись! А!
Не треба боятися.
Милі кості. Скоро у кіно.